У зв'язку з е, активними військовими діями на території е, держави виникла ж необхідність е, посиленого патрулювання Ніжина. На даний час Міністерством внутрішніх справ та Національної поліції в недостатній мірі фінансується даний напрямок, то виникає необхідність уже звернення до органів місцевого самоврядування.
У нас є співпраця з поліцією. Ми вже виділяли і пальне в цьому році, і значно збільшили таку допомогу в порівнянні з попередніми роками. Але і від нас тоді зворотнє прохання і те, що ми очікуємо, щоб все-таки в Ніжині був на достойному рівні правопорядок і правила дорожнього руху максимально були дотримані, в тому числі це основний обов'язок Національної поліції слідкувати за цим. Тобто міська рада максимально йде на зустріч. Це і камери відеоспостереження. І вчора от у нас була Рада оборони області. Ваш керівник області доповідав, що єдиний вокзал в Ніжині по всій області настільки забезпечений сучасним відеонаглядом. Ні в Чернігові, ні в Прилуках, ні в інших містах і районних центрах такого немає. Безпека і порядок – це наш пріоритет в нашій роботі. Міська рада і платники податків, в першу чергу, нашого міста допомагають Національній поліції для вашої якісної роботи в нашому місті.